Вітаю. Є така, знаєте, цікава ідея для сьогоднішнього заглиблення.
Цікаво.
Що автомобіль – це ж не просто, засіб пересування, а фактично такий собі екзоскелет сучасної людини.
А щось більше.
От якщо подумати, людство ж завжди прагнуло себе підсилити.
Точно.
Від звичайної палиці, що руку подовжувала, так?
Угу.
До колісниць, і от тепер маємо автомобілі.
Абсолютно. І сам термін «екзоскелет», він тут дуже доречний, я вважаю.
Саме так.
Бо це ж, по суті, будь-яка зовнішня структура, що підсилює нас, чи захищає, чи доповнює можливості організму.
Угу.
Ми ж бачимо це і в природі, от панцирі комах чи мушлі різні.
Так.
А в технологіях це вже, роботизовані костюми, ті, що силу збільшують або витривалість,
Тож, власне, сьогоднішня наша розмова, наше заглиблення – це якраз спроба подивитися на автомобіль саме під таким кутом.
як на продовження тіла.
Це не так, як на високотехнологічне продовження нашого тіла. І ми спиратимемось на джерела, що маємо, спробуємо розібратися, от як це працює.
Давай спробуємо.
Бо ж, базові функції, вони справді схожі. Кузов, подушки безпеки – це ж явний захист.
Безумовно.
А значно вища швидкість руху – це підсилення, підсилення мобільності.
І отут, знаєш, починається найцікавіше, тому що ця аналогія, вона значно глибша, ніж здається одразу.
Глибше. В якому сенсі?
Йдеться про те, як наш мозок, як він адаптується. Є свідчення, і досить переконливі, що під час водіння мозок починає сприймати габарити автомобіля, от його ширину, довжину, наче це власні розміри.
Ага. Саме так, як частину власної схеми тіла. Згадай відчуття, коли паркуєшся десь впритул.
Ага.
Воно ж дуже схоже на те, як ми відчуваємо, власні руки чи ноги, коли маневруємо у вузькому просторі якомусь. Тобто це виходить не просто красива метафора, а що педалі – це ніби продовження ніг.
Саме.
Угу. Кермо рук, а дзеркала – це як додаткові очі, що дивляться назад.
Точно. Нейробіологи ж говорять про пластичність мозку.
Угу.
Вона якраз і дозволяє нам інтегрувати інструменти будь-які у цю внутрішню карту тіла.
Навіть такі складні, як автомобіль.
А автомобіль, як дуже складний інструмент, він інтегрується особливо міцно. Це, до речі, пояснює, чому досвідчені водії часто кажуть, що відчувають машину.
Як єдине ціле з собою, так?
Саме так. Оця нова карта тіла, вона просто вже включає автомобіль.
Це вражає, справді. І виходить, що якщо класичний екзоскелет, він підсилює м'язову силу, то автомобіль долає інші фундаментальні обмеження людини – швидкість і відстань.
Так. Однозначно.
Денний радіус пересування зростає ж, в десятки, якщо не в сотні разів. Плюс можливість перевозити щось важке, захист від погоди.
А для людей з обмеженою мобільністю це ж взагалі, революція свободи пересування.
Абсолютно.
Безумовно, але тут, звісно, виникає і зворотній бік от цієї інтеграції.
Який саме?
Цей потужний екзоскелет, він потребує постійного контролю. І саме тому, що він так сильно розширює можливості, то й ризики зростають пропорційно.
Тобто швидкість, реакція...
Так, людська реакція, навіть якщо вона натренована досвідом, вона має свої межі, а їх дуже легко перевищити на високій швидкості в автомобілі.
Тобто, виходить, коли ми отак зростаємося з машиною, чи не з'являється така собі ілюзія повного контролю, яка, власне, і може призводити до помилок?
Дуже влучно.
Переоцінка власних можливостей, втома, яку ігноруємо.
Саме так. І це от надзвичайно важливий аспект відповідальності. Керування таким продовженням тіла – це ж не лише навичка, а й постійна самооцінка, самоконтроль і, дисципліна.
А й щось більше.
Ми отримуємо надзвичайну силу, але вона вимагає свідомого застосування.
І ціна помилки значно вища.
Значно вище, ніж якби ми просто йшли пішки.
Цікаво, як це все зміниться з розвитком технологій. От уже зараз різні асистенти водіння, парктроніки, там, системи утримання смуги.
Угу.
Вони ж ніби доповнюють наші власні відчуття і реакції. Автомобіль потроху стає не просто оболонкою, а таким собі активним партнером.
І перспектива тут вона справді захоплива. Ми ж рухаємося до того, що можна було б назвати, кібернетичною оболонкою.
Кібернетичною. Це як?
Уяви автомобіль, який не просто реагує на команди, а активно запобігає небезпеці сам. Можливо, аналізуючи стан водія, його увагу, пульс, ще щось.
Тобто це вже не просто екзоскелет.
А радше симбіотична система.
Так.
Виходить, майбутнє – це ще тісніший синтез людини і машини, де оця межа між керуванням і співпрацею, вона стає дедалі більш розмитою.
Саме так. І це, до речі, піднімає фундаментальні питання. Про контроль, про автономію, про саму природу взаємодії людини з такими технологіями.
Що взагалі означатиме керувати?
Так, коли значну частину рішень приймає сама машина.
Отже, якщо спробувати підсумувати наше сьогоднішнє заглиблення, погляд на автомобіль як на екзоскелет, він виявляється напрочуд продуктивним.
Справді.
Він дійсно розширює наші фізичні можливості, змінює сприйняття простору.
Угу. І навіть інтегрується у нашу нейронну карту тіла, як ми з'ясували.
Так, але
Ця інтеграція і ці розширені можливості, вони невід'ємні від відповідальності. Це важливо пам'ятати.
Чим потужніший інструмент, тим вищі вимоги до того, хто ним користується. Свідомість, уважність, повага до правил – це, ну, основа безпечного використання цього технологічного продовження.
Згоден. І наостанок, можливо, залишу таку думку для роздумів.
Угу.
Якщо наш мозок вже зараз так адаптується, включаючи автомобіль у схему тіла, то як майбутнє? От майбутнє повного симбіозу з автономними транспортними системами. Як воно змінить наше фундаментальне відчуття власного «я» у просторі та русі?
Цікаве питання.
Що станеться з нашим сприйняттям, коли машина стане не просто продовженням, а, можливо, майже частиною нас?